Завжди вимагають, щоб мистецтво було зрозумілим, але ніколи не вимагають від себе пристосувати свою голову до розуміння. Так казав Казимир Малевич, художник-авангардист, теоретик мистецтва і один з найвпливовіших митців ХХ століття, автор знаменитого «Чорного квадрата» та засновник мистецького напрямку супрематизм. Казимир народився 1879 року у Києві в багатодітній родині, в якій було аж 14 дітей. Батько мріяв, щоб син пішов на цукроварню, як і він сам. Тож не підтримував малювання. Натомість мати купила Казимирові перші професійні пензлі та фарбу, і це стало вирішальним. Попри завершене технічне училище, Малевич обирає мистецтво. Він навчається у Київській художній школі Миколи Мурашко. Багато працює самостійно, пише українські пейзажі та сцени сільського життя. Перші картини Малевича реалістичні, іноді імпресіоністичні. Він малює українські інтер'єри, квіти, пейзажі, селян, жіночі образи, використовує народні мотиви. У 1910-х він опановує і переосмислює модернізм. Серед них кубофутуризм – це розчленування форми руху, гострі ритми, експресіонізм, емоційність кольору, авангардні експерименти, де він шукає першу форми зображення. І ці пошуки вели його до створення абсолютно нової мови мистецтва. 1913 рік став переломним. Працюючи над декораціями до футуристичної опери «Перемога над сонцем», Малевич вперше використовує квадрат як окрему форму. Половину задника сцени він зафарбував чорним. Це відкрило двері в новий світ, і 1915 року він створює свій перший чорний квадрат – картину, яку назвуть бомбою, що розірвала старе мистецтво. Вона відкриває новий напрям – супрематизм. Суть супрематизму за Малевичем. Перше. Мистецтво звільняється від предметів. Друге. Квадрат, коло, крест – це фундаментальні форми. Третє. Головне – почуття, а не сюжет. Четверте. Художник не копіює реальність, а творить нову. І п'яте. Живопис може досягти абсолюту, де вже немає зображення, а є чиста енергія.
Малевич створює власну філософію в книзі «Супрематизм. Світ як безпредметність». У період 1916 по 1927 Малевич викладає, пише теоретичні праці, створює об'єднання, де навчає молодих митців мислити формою, ритмом, кольором. Паралельно він створює білий супрематизм, білий квадрат на білому фоні в 1918 році. Він сказав, що це знак чистоти людського творчого життя. Це досягнення живописного абсолюту. У 1930-х роках авангард опиняється під тиском, і Малевич повертається до більш фігуративної манери, але його люди вже не реалістичні. Це знаки, символи, архетипи. І саме в цей період художник створює один з найважливіших образів, пов'язаних з українською трагедією, де серп і молот, там смерть і голод, 1930. Це ескіз, що відображає атмосферу Голодомору 32-33 років. На ньому три людські фігури, у яких замість облич серп і молот, хрест і труна. Це не ілюстрація, а символічне узагальнення. Малевич не міг відкрито говорити про Голодомор, але зробив це мовою знаків, найсильнішою з усіх можливих у тих умовах. У 1930-х Малевич хворіє, але продовжує працювати і навіть малює ескіз власної труни. Вмер художник 15 травня 1935 року, а на його могилі поставили білий куб із чорним квадратом – символ завершеного творчого шляху. Сьогодні Малевич – один з найвпливовіших художників у світі, засновник супрематизму, передвісник мінімалізму, сучасного дизайну, абстракції та концептуального мистецтва. Концептуальне мистецтво – це коли твір існує заради ідеї. Творчість Малевича нерозривно пов'язана з Україною. Українські мотиви, кольори, символи та народна культура супроводжували його впродовж усього життя.